Цього року спортивна доля виявилася суворою до волейбольного клубу «Хімік». Вже у першому раунді змагань за кубок ЄКВ дівчатам з Южного дістався у суперники чи не найсильніший учасник турніру – італійський клуб «ІМОКО Воллей» з Конельяно. Ця команда була учасником раунду 12 у Лізі чемпіонів сезону 2013-2014 років. П'ять гравців клубу входять до складу національних збірних своїх країн, а саме Італії, Сполучених Штатів Америки, Туреччини та Болгарії. Тим не менше, чотириразові чемпіонки України рук не опускали та зробили усе можливе, аби дати бій зоряній збірній з Апеннінського півострову. Перша гра 1/16 фіналу Кубку ЄКВ відбулась 11 листопада у Южненському палаці спорту «Олімп». Вже у першій партії підопічні Сергія Голотова дали зрозуміти італійкам, що легкої прогулянки у них не вийде. І все ж у жорсткій боротьбі гості взяли стартовий сет 25-22. У другій партії дівчата з «Хіміку» на радість переповненого залу показали свою кращу гру та відігралися 25-21 та 1-1 у великому рахунку. Після перерви господарки паркету продовжили грати потужно та повели у рахунку 17-12. Втім, збірна світу з Конельяно мала ще багато аргументів у запасі та зуміла перехопити ініціативу. Італійки виграли третій сет 25-20 та дотиснули «Хімік» у четвертому 25-21. У підсумку «ІМОКО Воллей» виграв у «Хіміка» з рахунком 3-1, але слід відзначити, що дівчата з Южного виглядали цілком пристойно проти зоряного суперника, а остаточно усе має вирішитися тільки у повторній зустрічі, яка відбудеться 26 листопада у Італії.
We came here with big respect for Khimik because we know that is good team that is playing in Europe since some season, and we came here prepared for a hard match, and I think it was a hard match.
Я хочу виразити свою повагу до команди «Хіміку», яка протягом кількох сезонів цілком гідно виступає у європейських кубках. Ми готувалися до важкої гри, та саме такою вона і виявилась. Зрозуміло, перед повторною зустріччю ми маємо суттєву перевагу, адже нам вдалося взяти у Южному 3 очки.
For sure, now we start with big advantage because to come here and to take 3 points here in Ukraine was a big goal for us, and I think that now we have advantage.
Втім, у другому матчі усе знову розпочнеться з рахунку 0-0. Отже, нам потрібно якнайшвидше забути про сьогоднішню перемогу та дуже серйозно налаштовуватись на гру у Італії.
But we start again 0-0, so we have to forget this match and we have to think about next match.
Ну, во-первых, я хотел бы поблагодарить команду свою, которая боролась. Пускай она проиграла, но она боролась. Поблагодарить болельщиков, которые, ну, просто удовольствие играть в таком зале наполнен. И поблагодарить руководство, которое все это организовало нам. Атмосфера шикарная, зал шикарный, все. Осталось только бы нам еще выиграть. Но, к сожалению, вот так сложилось, что мы проиграли. Тщательно готовились, тщательно изучали, ничего нового мы не увидели. Мы просто не выполнили те схемы, которые мы наигрывали.
Ну, а, наверное, причины объективные. На той стороне люди, которые не просто лучшие в своих клубах и лучшие в Европе, люди, которые лучшие в мире. Есть. Либеро лучшая либеро мирового первенства, связка лучшая связка мирового первенства, болгарка лучший игрок прошлогоднего чемпионата Италии. Команда вполне серьезная. Плюс турчанка, которая в сборной Турции является лидером, и Турция не на последних местах. Тем не менее, при таком зале мы не должны были проигрывать третью партию. Ну, резерв есть. Резерв есть, я не скажу, что мы поедем и выиграем. Это будет архитяжелая задача. Но мы будем сражаться и там. Мы не поедем проигрывать.
Минуло лише кілька днів, та волейболістки «Хіміку» знову вийшли на ігровий майданчик. 14 та 15 листопада підопічні Сергія Голотова провели здвоєні матчі п'ятого туру чемпіонату України. У Луцьку южненська команда двічі помірялась силами з місцевою Волинню. Незважаючи на втому після гри Кубку ЄКВ, дівчата з «Хіміку» на виїзді двічі здобули повноцінні триочкові перемоги з рахунком 3-1 та 3-0. З початку національної першості «Хімік» виграв усі 10 матчів та набрав 29 очок. Зараз дівчата з Южного з великим відривом лідирують у турнірній таблиці чемпіонату України. Матчі шостого туру відбудуться 5 та 6 грудня. У ці терміни «Хімік» буде в Южному приймати рівненську «Регіну».